Всім привіт! Хочу записати відео до Дня Незалежності, так як я була в іншому місті в цей день. От, але от випала нагода записати і що я хочу сказати з приводу взагалі Дня Незалежності України і війни. Тому що все-таки цей День Незалежності вже четвертий рік, да, припадає на війну, і ще більше втрат, ще більше горя, більше жертв від цієї клятої війни і в полоні, і на війні. І я хочу сказати, що ми ніколи не маємо забувати, взагалі ніколи, хто є нашим ворогом. Це має бути як клеймо на все життя, таке, ну, на лобі орків, що вони вороги. І що ми не можемо з ними дружити після нашої перемоги, ми не можемо знову там, ну, я цього не роблю, але є люди, які розкупляли на концерти, ну, квитки розкупляли на концерти запроданців, ну, то есть, ну, схаменіться, схаменіться, не робіть цього, ну, да, це там до повномасштабки, але це був там 2020 рік, а у нас АТО з 2014-го, і, ну, как би, треба вже мати якусь свідомість, особливо там на четвертий рік війни, але мене дуже засмучує і болить той факт, що у нас дуже багато несвідомих українців. Тому що на четвертий рік війни я досі стикаюсь з цим, що от там все буквально пару днів назад там людина під там концерт давала це Домій, і вона ж українською мовою, в неї пісні. От, і жінка якась пише коментар, що типа можна на русском, типа. А я типа їй пишу: а вас що, ніхто не воює, чи вам в хату досі не прилетіло? Ну як можна на четвертий рік війни, щоб не було бридко і гидко від російської? Ну, типа, це ж все взаємопов'язано, що орки приходять нас освобождать на этом языке, на своєму родном, а ви хочете, типа, на русском чути там перевод пісні. Ну, типа, ну, мені непонятно це. Коли, ну, там взагалі моя біль — це діти, коли там батьки допускають то, що там дитина там учить, наспівує «Три білих коня» на четвертий год війни, при тому, що ця жінка з Харкова, я коли зайшла і побачила, ну, я просто, мене розірвало, я не змогла не відповісти, тому що в мене є таке, що я не вмію мовчати, і Колись в деяких випадках це буває прям може неуместно, може б треба було б десь змовчати, ну тут, ну, типу, що стосується України, я мовчати не можу. І я кажу: ви розумієте, що я изначально, ну, тобто думала, що ви з Росії, тому що було написано там російською, вона, ну, коментар, живе вона в Німеччині, і типа писала там, що от там у мене педагог там по німецькій мові і каже, щоб лучше я розуміла німецьку мову, то треба дивитися фільми німецькою, значить, слухати пісні німецькою. Вона ну так, типу, каже: а заради чого? У мене є свій родной язык, своя культура, і я була впевнена, ну, що це російська мова і культура. А виявилося, що вона потім пише «мой родной город Харків», якась, ну, виходить, несостыковка, щось не клеїться. Типа, ви живете в Німеччині, при тому, да, що помнимо цю фашистську війну, помнимо Гітлера, Сталіна, всі помнять, да, але почему-то от вона туди поїхала. А для мене дві країни, в які я ніколи не поїду, це Росія і Німеччина. Тобто всі інші там відкриті для мене в доступі. Ну, якби, я, може, колись поїду за кордон, бо я ще ні разу там не була. От, але що стосується Росії і Німеччини, за Росію взагалі окрема тема, я говорила, що моя стопа ніколи не стане на кордон з Росією. Ну, ніколи не перетне кордон цей. От, тому що, ну, для мене це принципова позиція. І мені не зрозуміло, чому на четвертий рік війни досі стоїть мовне питання в Україні, чому воно взагалі з'явилося, мені не зрозуміло. Ну, я, как би, в мене є такі здогадки, що це з тим, що у нас дуже багато несвідомих українців, тому у нас оце яка разница, і мовне питання стоїть досі. Але багато хто не бачить взаємозв'язку, я його бачу. І тому там на четвертий рік війни оце таке там вчити дитину, чи там пишатися тим, що дитина в тебе знає там «Три білих коня» і наспівує, ну, для мене це дикість, це тупость батьків, це упущення батьків, тому що, ну, моя дитина не буде від мене, як від матері, знати ту «Три білих коня», ну, типа, вона буде знати там «Цвіте терен», бо я кажу: а чого у вас там дитина не знає там «У вишневому саду» не наспівує, а наспівує «Три білих коня»? Це ж ваша, как бы, вже упущення, да, тому що, ну, у вас дитина ще маленька, ну, типа, откуда вона це? Зараз інтернет, да, я розумію, що зараз епоха інтернету, зараз вже по телеку не так, як було у нас там зросійщення, да, по телеку, що крутили, те дивилися, і вибору в мене не було. Тобто мене забрали цей вибір орки, і я росла на тому, що вони крутили. І зараз вже в свідомому віці я розумію, що це було зроблено свідомо з їхнього боку, що це було навмисне і все робилося. І це така була схема, щоб зросійщити українців. От, і русифікація, звичайно, це все. І дуже шкода, що є ще такі люди, які кажуть, що ми самі робили вибір. Ні, в 90-х я сама не робила вибір, його за мене робили. Тому що в основному були російські канали, було пару українських, я росла на тих російських, і всюди крутилась «Бригада» і так далі. Там «Бумер», «Брат 2», я вибачаюсь, господі, «Дев'ята рота». І я вже в свідомому більш віці почала там задумуватися, що, Боже, таке там показували, і там же «Брат 2», і, ну, то есть там вообще восхвалялась Росія, а в «Дев'ятій роті» там було ну, таке приниження, знецінення України і українців, от, що наче це вообще ти хохол, ти ніхто, кусок гамна, ну, то есть таке відношення. І це как бы йшла така пропаганда з телека, це как бы так позиціонувалося і как бы формувалося таке ставлення потім до українців. Ну, то есть це теж робилося все свідомо, це зросійщення, і казати, що я сама вибрала. Це я зараз, да, сама вибираю, що дивитися, що ні, а тоді, ну, как бы робили за мене цей вибір. До чого я оце зараз все веду, що вже повинно щось дійти, тому що Росія нас знищує глобально більше 300 років, і дуже дивно, що досі є «какая разница», но, але любов до України проявляється в діях. Головне робити кроки. Мене дуже бісить, коли кажуть, що я там зросійщений українець, я всю жизнь так живу, от какая разница. Це все виправдовування своєї недолугості, лені, тупості, що ти просто, ну, не хочеш. Коли людина хоче, вона намагається щось робити. От навіть ті, хто Не народився в Україні, да, от вони вже мають українське громадянство і могли взагалі сказати, що в мене рідна мова там російська чи іспанська, от, але вони будемо вдосконалювати українську мову, тобто, і вони це роблять. Щось може не виходити, але вони це роблять, а не шукають собі другі виправдання, особливо ті, хто народилися в Україні. Вот, як там, ну, це ж рідна мова, ну, как би це обов'язок її знати. От. З приводу ворога ми завжди маємо пам'ятати, що Росія — це ворог. Я ж кажу, це має бути як клеймо. Просто, що це ворог. Це не може бути в минулому часі. І ми маємо завжди пам'ятати, хто є причиною наших нещасть в Україні, хто завдав нам внутрішні шрами, які болючіші за зовнішні, вони нікуди не діваються, воно там щось заживе, ну, а спогади, якщо там почнуться, да, то, ну, кровоточать знову. І все це через Росію. То, що я живу в страху, і то, що я боюсь народжувати, і те, що я боюся, я в постійній напрузі за своїх родичів, які мене воюють, і за це і клятої несправедливості, корупції і так далі, що зараз там дуже все печально в них і не зрозуміло, чим закінчиться. Я постійно на оцих, як на ножах, як на нервах оцих, і, ну, тобто, і скільки ще таких у нас військових, да, з приводу також військових і полонених, що хочу сказати, що ми також не маємо забувати, що це орки відібрали в них можливість бути вдома, відібрали в них оці роки молодості, роки, що вони не бачили ну, роками свою сім'ю, своїх дітей, які росли без них. І, ну, цього взагалі пробачати не можна. От оце, що відібрали в них якісь там плани на майбутнє, що відібрали в них можливість оцеї років молодості, тому що, да, як я там про полонених дивилася відео, і там полонений колишній казав, що ніщо людина не буде так цінувати в житті, як те, що